Привіт усім! Вітаю вас! Хочу сьогодні поринути у спогади про святкування різдвяних свят. От зараз Різдво перенеслося на двадцять п'яте грудня із сьомого січня. А як ви святкуєте взагалі? Чи перебудували ви свої святкування на грудень, чи залишилися ще в січні? Напишіть мені в коментарях, як ви святкуєте свято це. Е, і взагалі, хочеться пригадати оці святкові традиції, які використовували е, завжди наші українські господині при е, підготовці до оцього гарного свята, такого затишного, сімейного. Ну, завжди по традиції ви знаєте, що на Різдво е, ходять всі до кумів, носять кутю своїй кумі. Ну, і ми не виключення було, як діти були малі, ходили і ми до своєї куми, до однієї, до іншої, в мене двоє дітей. То я знаю, пам'ятаю, що завжди, якщо запрошує кума до себе, то вдома не дуже стараєшся щось приготувати, а завжди скупляєшся і йдеш, несеш це все до куми. Ну, традиції такі. Дуже багато чого можна згадати, як ходили з дітками до кумів. Ходили ми дуже довго, вже діти мої такі доросленькі були, але з великим задоволенням йшли до своєї хрещеної матері, е, привітати її святом. То такі були традиції. Але ж, крім того, що у куми, ми ж святкували це, також це все і вдома, сім'єю, родиною, сідали за стіл. То я знаю, завжди було так цікаво, коли діти були малі, дванадцять страв вже потрібно поставити е, на стіл, різноманітних е, блюд, приготувати. Ну, інколи, коли виходило щось різноманітно, а інколи, як ото кажуть, з пальця висмоктували, одинадцять, а що ж дванадцять? Да ось хліб же ж, хліб, дванадцята страва, компот, дванадцята страва. От і получалося обов'язково дванадцять страв. Так і получалося, що завжди дванадцять страв. Але постійно, як кажуть, е, е, цвях програми – це кутя. На покуті повинна бути кутя. А як готуєте ви кутю? З чого ви готуєте? З рису, перловки, <laughs> як кажуть, чи як традиційно готують її, ніколи не готувала із цього традиційного такого продукта, це з пшениці, чи що її готують? От я стільки років прожила, якось ніколи е, не готувала так. А готую завжди, сама люблю, і завжди готувала і мама моя. Або рис, або перлова крупа.
Е, то перлова крупа мені більш подобається смак. І обов'язково е, готую із маком. Хоча бабуся моя готувала завжди з узваром. Щось вона з маком морочиться, їй його молоть треба, затовкти з цукром. А узвар зварив, меду вкинув ложку, та й добре. <laughs> Ну, я щось з узваром не дуже любила. Ми е, завжди полюбляли в дитинстві з узвара ті яблучка поїсти. Ну, а остальне залишалося у тарілці, <laughs> і ніхто його не, не їв. Але сама люблю кутю, дуже люблю кутю, а тільки з маком. Смачно зробити, додати туди горіхів грецьких чи волоських е, змелених, е, чи родзинки на українській, на, на українські родзинки. І дуже смачна виходить кутя, коли оце вона так зготовлена. На, на... І які ще традиційні е, робили е, продукти ще блюда? Вареники, можна пиріжки, пироги, із маком пекли пироги. Е, ну, холодці якось не варили ніколи. Голубці можна зготувати. Завжди я смажила якісь карасики або товстолобики, або якісь коропи е, із смаженої риби. От саме такі українські традиційна риба, щоб була. Е, що ще можна було приготувати? Налисники можна приготувати з маком, можна приготувати налисники з капустою. Так дуже гарно. І обов'язково, коли готувала раніше е, господині, то це ще, я пам'ятаю, моя прабабуся. Обов'язково, щоб була голова покрита платком, обов'язково, щоб е, одягнутий був як треба, не в любо якійсь там у футболці, а гарненько, чистенько, обов'язково з чистими помислами, думками, щоб гарно, гарний настрій був, бабуся завжди казала, щоб ото як їси, так щоб воно тобі так на здоров'я все й було. <laughs> От якось люди так вірили в це. Ну, дійсно, якщо, як кажуть, думки наші матеріальні, як, як думаєш, як готуєш якийсь, е, якесь блюдо, то ти ж вкладаєш в нього позитивні думки обов'язково. З позитивом ти готуєш його, то дійсно воно й повинно передаватися нам на здоров'я. Чому люди, коли їдять, то кажуть на здоров'я? Е, ну, і як, як же ж не заспівати гарної чи щедрівки, чи колядки? Пам'ятаю, ми з донькою з моєю завжди було, любили, як готуємося до Нового року або до Різдвяних свят, то мелодія різдвяна по-любому. Або закордонна якась оці різдвяні мелодії, зараз їх о, о, уйма. Красиві такі, вони піднімають настрій, е, якось так легко з ними.
веселіше, а обов'язково потрібно поспівати. Ну і взагалі, е- виходячи з того, що я працюю в такій сфері, що ми кожного року співаємо ті щедрівки, то з дітками ми завжди щедруємо. І оце кожного року ходимо, щедруємо по всіх закладах у нашому місті. Діти довольні, їм надають і цукерок, і печива, і різні різноманітні емоції. Наспіваємося пісень в любу погоду. І дощ колись ішов, такий дощ ішов, що ми прийшли мокрі. Зате після того е, розпаковували подарунки, <laughs> е, цукерки, печиво і сідали у нашому е, позашкільному закладі, пили чай, всі гуртом, однією е, родиною. Всі довольні, задоволені. І людям гарно настрій підняли. І люди нас запрошували кожного року, приходьте ще. Діти з задоволенням навчають, вивчають колядки та щедрівки, віршики, різноманітні посівки, посівань, посіванки. І завжди згадують, чи будемо ми ходити в цьому році щедрувальною групою. То я вам скажу, це дуже так гарно прививає дітям любов до традицій, любов до нашої української пісні. А чи у вас є такі традиції? Напишіть мені в коментарях, чи є у вас такі традиції, щоб дітки ходили по хатах і досі в наш час зараз, якщо підкреслити, і співали колядок, щедрівок. Зараз люди позакривалися по дворах, позакривали великі свої забори, на великі замки, повідпускали своїх псів і не пускають нікого в хату. А раніше люди е, завчасно готувалися, е, запрошували, виглядали по вікнах, чи не йдуть до них діти, люди, засівать, співати пісень. Тому що я думаю, що якщо до тебе йдуть люди, значить ти ще живий, значить про тебе пам'ятають, і буде наступного року добробут і щастя, і мир. А от зараз, бачите, до чого призвело це все наше затворничество, скажу іноземною мовою. Е, тому що люди перестали спілкуватися по-простому, по-простому між собою. Зараз всі люди почали закриватися, е, один поперед одного почали змагатися, хто краще приготує, хто краще вдягнеться. А це робити цього не потрібно. Колись мені батюшка казав, що не обов'язково треба накривати на стіл ядства такі, що ні в кого немає. А головне мати Бога в душі, прийти краще в церкву, постояти тихенько, помолитися за всіх своїх рідних, згадати їх, поставити свічечку за здрав'я.
І, як кажуть, е, переосмислити своє життя за рік той, який ти прожив, чи правильно, чи неправильно, можливо, щось там не так, то переосмислити його. Ну, от якось так потрібно робити. Я думаю, це правильно. А оті гонки за багатством, за красою, за чимось краще від когось, я такого ніколи не любила і не роблю. Це не для мене, наприклад. Ну, можливо, комусь подобається. Це ж таке людське, як кажуть, діло. Ну, такі спогади. Але пряник різдвяний обов'язково буду пекти. І обов'язково викладу в інтернет, вам на собі на канал. А ви, будь ласка, подивіться, перегляньте, можливо, змотивую когось і теж комусь захочеться спекти різдвяний пряник. І обов'язково розписати його карамельним сиропом, розмалювати, написати якісь гарні, можливо, побажання або якісь красиві символи українські. Це обов'язково так треба зробити. І пряник – це не складний такий продукт, який важко зробити. Це зробить навіть дитина, <laughs> якщо захоче. То обов'язково потрібно цей символ Різдва, різдвяний пряник, спекти. У мене є форми, я придбала їх, і от кожного разу є мед, а всі останні продукти докладуться. Якщо я вас змотивувала до різдвяних свят, якщо вам сподобалась моя розповідь, можливо, якісь спогади і у вас виникли, пишіть в коментарях, буду рада почитати їх. Якщо сподобалася моя розповідь, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Ну і побіжу зараз готувати різдвяний пряник. До зустрічі, до побачення всім!